Зазвичай пухлини нирок виявляють випадково, коли відбуваються будь-які інші обстеження. І тоді пацієнти звертаються до хірургів.
І так, якщо виявлена пухлина нирки, це ще не означає, що це рак, що це злоякісна пухлина, але ж це означає, що це вже треба подбати про цю ситуацію. Чому? Тому що доказано, що чим більше пухлина, тим більше ймовірність е, того, що вона є злоякісною.
Перед хірургами постає завдання видалити пухлину, але при цьому зберегти нирку і завдяки щадному втручанню зберегти функціональність прооперованого органу, щоб він продовжував працювати.
Це йдеться про доволі складну технологічну операцію, яка, яку ми називаємо резекція нирки. І, звичайно, під час операції ми зістикаємося з низкою технічних проблем, яку слід вирішити. Під час цієї операції є два основних завдання. Перше – контроль кровообігу і збереження нирки. І друге – видалення повне пухлини.
Отже, основна проблема – це інтенсивний кровообіг в нирці, через що існує велика ймовірність кровотечі. Тому спочатку перетискають судину нирки, що призводить до її знекровлення. І тоді хірург має лише двадцять п'ять хвилин, щоб виконати операцію і відновити кровообіг. Отже, тільки найдосвідченіші хірурги можуть виконати операцію в такий короткий проміжок часу.
Якщо ми працюємо менш ніж двадцять п'ять хвилин, це не відбивається в майбутньому на функції цієї нирки. Якщо ми працюємо більше, це може призводити до недостатньості функції нирки, таким чином ефективність операції знижується.
Всі операції в клініці проводяться лапароскопічним методом, тобто без розрізів, через невеличкі проколи. Використовують комп'ютерну томографію дуже високої якості для оцінки судинної системи пацієнтів. А також застосовують метод з використанням індоціанину. Це спеціальний барвник, який дозволяє відрізнити судину нирки і саму пухлину. Це новітня технологія, яку вдало розвинули саме дніпровські хірурги. А роботи професора Роберта Молчанова у співпраці розміщені на професійному порталі WebSearch, за яким навчаються лікарі всього світу.
Таким чином ми не відключаємо нирку від роботи під час операції. Це дійсно дуже гарна методика. Для складних пухлин у нас є інша технологія – це робот-асистована операція. Для виконання операцій на нирках, де пухлина розташована в центрі нирки, Ми маємо інструмент для більш ретельного виділення судин, їх контролю і з часом видалення пухлини. Це робот-асистована операція, ми виконуємо її на роботі да Вінчі.
При використанні такої системи хірург проводить операцію, сидячи за пультом. Він бачить об'ємне три де-зображення у десятикратному збільшенні та управляє роботом за допомогою маніпуляторів, що передають інструменту мінімальні, найточніші рухи пальців хірурга. Робочих кінцівок у робота цілих чотири, і всі вони мають рухливість майже триста шістдесят градусів.
Ми маємо досвід, ми маємо технології, ми маємо обладнання. Все це дозволяє нам дуже ретельно провести операцію, видалити пухлину, не залишивши там жодної клітини, як показує гістологія.